Любі мої, прийшла я сюди в хатину, взяла з собою хустки, ті, які у мене були там в будинку. І ще тут зібралася велика колекція хусток і старовинних, і уже таких більш сучасних, і ті хустки, якими я і буду користуватися, це і подарунки ваші. От, і те, що мені вдалося зібрати, і на барахолках я купляла, і ну, де траплялося. Зараз вам покажу. Ось іще ходила, забирала на скрині хустки. Бо так готувалася і не підготувала всі. Ну і зараз почнемо огляд. Хустки різні-різні. Різні-різні. Це колекція хусток. Ось така хустка, вона новенька. <clears throat> Не знаю, з чого вона, таке відчуття, ніби льон, така натуральна вона. От такого темно-коричневого кольору. З отакими, бачите, ось смужками. І китиці є. Ну, вона нова, але от віку вже китиці позакручувалися. Видно, що десь лежала у шафці у когось. Ну, я знаю в кого, бо це Ксюшка мені дарувала оці хустки. От. Ці хустки лежали тут у цій хаті. Так, далі ось така хустка. Вони ж не всі в ідеальному стані, вони є і старенькі, і, ну, різні. Ось така хустка, це я знайшла її у мами на подвір'ї, вже нею не користувалась мама, але я пам'ятаю, колись вона користувалась так по господарству вдома, так не між люди. Вона, звичайно, вже втратила свій товарний вигляд, але я забрала її сюди як пам'ять. Так. Далі ось ця хустка, так вона й була. От бачите, видно, що в шафці в когось лежала, я сюди її занесла, так я її не чистила, на все не вистачає часу. Вона така вовняна, <clears throat> тепла хустка. І раніше жінки за пов'язували собі на голову. Вони, скоріше всього, ці хустки йшли так, як покривали вони голову, плечі. Бачите, така. Ну, звичайно, є вже тут ось пошкодження такі. Тут вона пролежала в цій хаті рік, ну тут нічого їх не пошкодило, тому що в мене тут стоїть балончик від молі. І я тут періодично бризкаю. Тому так, мені треба тут зайнятися, поубирати. Ось така хустка в колекції. Вона також, бачите, велика така. От, хустки ними запиналися і на плечі так, ну, зав'язували. От така цікава хустка. Таку я ще й не бачила. Вона більш така, як під натуральну. Ну, вірніше, якщо вовняні, то вони теж натуральні, а це більш така до простіших. Це також Ксюшка подарувала мені. Ось така велика хустка, величезна, прямо хустина. Десь, здається, тут був ярлик. Здається мені, що це Павлопосадська хустка. Я читала. Да, Павловський Посад. Берта тут бігає коло мене, вже і штору обірвала. Теру не пустила сюди, але взяла з собою собачку. Так, ось така хустка. Так, далі мені ще від однієї моєї подруги дісталися в подарунок хустки. Вона вдова, в неї рік тому чоловік загинув, він герой, загинув, захищаючи нашу батьківщину. Ось вона мені подарувала також старовинні такі хустки, вже вони трішки, бачите, є й пошкодження, але все рівно вона збережена. Вона дуже-дуже старенька, але вона збережена і вона буде в моїй колекції. Так. Ще вона мені подарувала ось таку хустку, але вона сказала, що ще коли вона була мала, школярка, То вона ходила у цій хустці, пам'ятаю, як мама її одягала цю хустку ще до школи. Тут вона теж має такі трохи пошкодження. Я не знаю, як знімає, чи видно, наче видно. Трішки пошкодження. Ця хустка величезна, це вона складена вчетверо, бачите? Але зверніть увагу, який малюнок. Мені здається, що це також павлопосадські хустки. От, вона вовняна, натуральна. Уже, ви знаєте, просто такі хустки, ну, викидаються, ними ж не користуються. А саме тут у мене в музеї вона буде зберігатися, тому що це все проходить, це все минає, все забувається і от якось так. Ось отаку величезну хустку. Я не пам'ятаю, чи я нічого не напутала. Не пам'ятаю. <clears throat> Мабуть, це таки вона, ця хустка. Я її колись купила на барахолці. Але тут дірочка, я ніби дивилася, вона була ціленька, ось така. <clears throat> Ось така велика хустка. От, бачите, також дуже гарна, дуже гарні яскраві кольори. І китиці тут мені здається, що цією хусткою не користувалися. Вона як нова, а можливо, і була в користуванні. Якщо я не помиляюся, чи це та хустка, тому що я їх виносила всі разом сюди із хати, ну, придбала та й винесла сюди. От, то я не знаю, знаю, що якусь одну велику таку купила. Можливо, це і вона. Ну, будемо дивитися зараз. Ось така хустка. Звичайно, ще треба буде продумати і тут порозвішувати оці великі хустки, десь на якусь, можливо, протягнути, десь треба буде чи палицю таку, чи мотузку десь натягнути. Але ж я вже пообвішувала, все не поміщається. Ось така хустка. Це була, прийшла мені в посилці із товаром, із текстилем. І, звичайно, я її вирішила залишити в колекції. Дивіться, яка вона гарна хустка. Також вовна. Можливо, ні, ну це точно я знаю, що це прийшла з товаром. Ну, не знаю, тут деякі, можливо, я перепутаю, хто мені що подарував.
І які приходили з товаром, які я де купляла, то тут можу вже помилитися. Ось також цю хустку я купила на барахолці, це як зараз пам'ятаю. Вона вовняна, натуральна. Ось така. Такі цікаві хустки я беру собі в колекцію. Ну, знову ж таки, повторюся, беру, тому що це вже не повториться. Таких уже не випускають. Ну, це вже не повториться. Хай буде пам'ять. Ну, поки ми зберігаємо цю пам'ять, вона є. А там буде видно, чи буде це комусь корисно, чи буде це комусь цікаво, то таке вже діло. Ця ось хустка також була із текстилем мені трапилася. Мабуть, таких було дві. Я пам'ятаю, одна така хустка, я її виставляла на продажу, тому що в колекцію мені дві не потрібно, а одну залишила собі в колекцію такими павичами чи... Ні, це якісь куропатки. Дуже гарна хустка, і хай вона навіть європейського виробника. Ну, я ж показую просто свою колекцію. Так, ось така, бачите? Тут є... Ні, це не пошкодження. Це щось біля китичок якісь. Так. Далі. Далі отаку хустку залишила також. Вона була із текстилем, прийшла мені. Ну, тут навіть ось якийсь ярличок. Був, ну, ярличок. <clears throat> Така ось хустка також я її залишила в колекцію. Я не знаю, що це на цьому ярличку, нічого не написано. Не знаю, що це за тканина, вона з люрексом, але також я собі залишила її в колекцію. Пізніше, звичайно, передивлюсь відео, чи можна буде його виставляти, тому що тут у хатині немає освітлення, так як є, так як є. Ось також абсолютно нова хустка прийшла мені з текстилем. І зразу, як попадаються такі хустки, я їх відкладаю, бачите? Ось така гарна хустка. Вона розміром десь метр на метр, вона абсолютно новенька. От, і маю таку хусточку.
Так, не знаю, <clears throat> чи ще, ну, покажу ось іще одну, і на цьому відео поки що, ну, щоб не було довге, тому що довге відео не цікаво дивитися. Ось також хустка, я знайшла на барахолки її. Отаку, бачите? Це хустка ще, ну, не оці вже, що пізніше купляли там на базарах у Хмельницькому. <laughs> Та я думаю, це всі знають, бо всі туди їздили скуплятися. А це ще хустка радянських часів. Так, ось таку вже стопочку наскладала, і ще половина є хусток. І не знаю, чи всі, чи не всі зібрала, бо вони в мене то там в шухляді, то там, то частина тут уже була складена. Тому ну, пізніше трішки виставлю ще частину своєї колекції. Кому буде цікаво, дивіться, кому не цікаво, то таке діло. От, звичайно, є поціновувачі цього всього, а є люди, які просто це не цікаво, то і немає чого тут і ображатись, чи це таке діло. Ну, а я вам всім щиро дякую за підписки ваші. До речі, підписуйтесь, хто дивиться не підписаний, передивіться. Ну, кому, звичайно, цікаві мої відео. Я буду дуже рада бачити вас у себе на каналі і з вами спілкуватися. Всім дякую від душі, всім бажаю тихого, мирного дня, міцного здоров'я і добра і удачі. До зустрічі! Всіх обняла!